Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось ексклюзивні вироби зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд з натуральним камінням. І розпочнемо з браслету з аметистом, цеазітом, гранатами родолітами, хризолітами. Вага браслету сорок п'ять грамів, ширина шістдесят п'ять і довжина п'ятдесят сім. Максимальне на зап'ястя сімнадцять з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету шість тисяч гривень, сто п'ятдесят доларів. Сережки з золотим сапфіром. Розмір сапфіру двадцять три на сімнадцять, довжина сорок чотири міліметри, загальна вага дванадцять цілих сім десятих грамів. Застібка. Вартість сережок дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Кулон з рутиловим кварцем, додаткові камінчики, хризоліти та турмалін. Рутиловий кварц дев'ятнадцять на дев'ятнадцять, довжина кулона разом з вушком тридцять два міліметри. Вушко, зворотній бік. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Каблучка з цитрином, додаткові камінчики, хризоліт, цитрин та хромдіопсид. Розмір вставки вісімнадцять на п'ятнадцять, розмір поверхності двадцять сім на двадцять сім. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка з цитрином, додаткові камінчики, сапфіри. Цитрин дев'ятнадцять на чотирнадцять, сімнадцять і сім розмір каблучки.
Вартість тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. І до каблучки можна підібрати сережки. Загальна вага вісім цілих чотири десятих грамів. Цитрин вісімнадцять на одинадцять, додаткові камінчики та пази. Довжина сережки сорок два міліметри. Вартість сережок дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Кулон з цитрином двадцять на двадцять. Зворотній бік, вушко. Вартість кулону тисяча сімсот гривень, сорок три долара. З лимонним кварцем шістнадцять на чотирнадцять, додаткові камінчики опал, онікс та хризоліти. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Сережки з лимонним кварцем, додаткові камінчики цитрин. Лимонний кварц сімнадцять на тринадцять. Довжина сережки тридцять сім міліметрів, загальна вага десять з половиною грамів. Сережки в чорному родіюванні. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка з берилом, гранатами родолітами та хризолітом. Берил тринадцять на дев'ять, розмір поверхності двадцять три на дев'ятнадцять, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. З рубінами та хризолітом. Нижній рубін десять на сім, верхній діаметр чотири міліметри. Довжина кулона разом з вушком двадцять вісім міліметрів. Вушко.
Вартість кулону дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долара. Сережки з раухтопазом. Раухтопаз шістнадцять на одинадцять. Довжина сережки тридцять вісім міліметрів. Загальна вага вісім цілих чотири десятих грамів. Застібка, зворотній бік. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Каблучка з зеленим аметистом, додаткові камінчики, хризаліти, турмаліни та онікс. Шахматне гранювання аметисту. Розмір вставки двадцять шість на шістнадцять. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі сімсот гривень, шістдесят вісім доларів. Дуже гарні сережки з зеленим аметистом, додаткові камінчики, опал та хризаліт. сорок п'ять каратів. Аметист двадцять три на сімнадцять. Розмір поверхності тридцять два на двадцять сім. Довжина сережки сорок вісім міліметрів. Загальна вага сережок двадцять шість грамів. Застібка. Вартість сережок три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!